Скажи, ну, человек, сука, сам приду вас стрелять, сволочи. Люди, успокойтесь. Скажи, честь, что вы всем делаете, блядь. Люди, успокойтесь. Дайте питание. Люди, успокойтесь. Скоты, блядь. Я в 2004 году. Вы особисто будете голосовать за Конституцію, как пропонує зараз за Конституцию? Якщо зараз знайдемо консенсус, я буду голосувати за Конституцію 2004 року, я голосував. Всі бачили, так? Всі бачили, що я сказав. Але мені треба пройти на робочу місці. Все, давайте. Мусор! Мусор!

ну, ты, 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 ты Yeah,